Марк Савчук із Демсокири написав трохи про новий пакет допомоги від США, про те, які висновки можна з цього зробити, і про те, яка ж роль утримання Бахмута ЗСУ. Текст фактично сформовано із думок американських військових фахівців. Отож, з опублікованих даних свіжої військової допомоги США на 2,6 мільярда доларів, якщо подивитися на список, то бачимо в основному розхідники. Іншими словами, це так звана кров нашої війни. Це те, що нам дає можливість робити смерть ворогам кожного дня. З огляду на те, яку техніку нам передали союзники, танки, броня, то нас готують таки до мобільної війни, маневреної, де ми можемо атакувати та рухатися. Ну і власне це добре. Про це добре написав американський генерал, відставний уже Мік Райан. Він каже, що немає жодної військової операції, яку було би важче спланувати, організувати та здійснити, ніж подолання перешкод загальновійськовими силами. Майбутні наступи відрізнятимуться від попередніх, бо обидві сторони постійно вдосконалювали можливості для розвідки і нанесення ударів. Обидві сторони зараз використовують майже незліченну кількість безпілотників різних типів, а також боєприпаси. Тепер обидві сторони діють в середовищі майже всеосяжного спостереження, де час від виявлення до знищення значно скорочено. Це означає, що обман перед операцією буде життєво необхідним для українців, щоби приховати ключові цілі та напрямки просування, матеріально-технічні засоби, зосередження військ, а також розташування критичних об'єктів, таких як інженерне обладнання та артилерія. І ще однією причиною, чому майбутні наступи будуть іншими, вважає американський генерал, є стратегічні ставки. Росіяни прагнуть розтягнути конфлікт. Насправді, каже Райан, я вважаю це помилкове припущення з боку Путіна, але це інша тема. Тоді як українцям, на думку відставного генерала Міка Райана, потрібно ще раз показати Заходу, що Україна не лише варта підтримки, але й за умови постійної військової допомоги у 2023 році та надалі вона може перемогти російське вторгнення. Незалежно від того, чи будуть розпочаті завтра, чи наступного тижня, чи наступного місяця, українські наступи будуть відрізнятися від тих, які ми вже бачили. Але українці продовжуватимуть показувати нам, що їх цілеспрямованість, адаптивне мислення та гордість за захист України роблять їх непереможними, пише Мік Райан. Ну і про інший важливий момент. Чому ж ми захищаємо Бахмут, якщо, наче кажуть, вигідніше було відійти? Тут цікаву думку висловив відставний адмірал Сполучених Штатів Вільям Макрейвен. Так, якщо судити про військову доцільність, то, можливо, дійсно залишити місто було би вигідніше. Проте ми живемо не в ідеальному світі. По-перше, вихід із міста вдарив би по нашому бойовому духу. По-друге, дав би Путіну аргумент. Бачите, ми таки рухаємося вперед, хоч і важко, але просуваємося, і так буде і далі.
По-третє, зменшив би впевненість західних союзників у тому, що ми зможемо перемагати орків. І останнє найголовніший аргумент. Так сталося, що по роботі я багато спілкуюся із західними союзниками, різні посади та місця роботи. І всі в один голос кажуть: коли ви перемагаєте, нам набагато простіше агітувати про додаткову військову допомогу Україні. На жаль, такі наші реалії. Не здаючи Бахмут, ми показали всьому світу, що навіть із проведеною мобілізацією Росія не може досягти будь-яких значних успіхів на полі бою. А отже, не потрібно пушити Україну до переговорів, вони все ще можуть виграти. Україні треба допомагати, і вона може розбити армію Росії на полі бою. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка партнерам! Переможемо!